Всі ми знаємо, що з 24 лютого 2022 року ми всі почали жити в іншому світі. Коли розпочалася війна, і ми розуміємо, що потреба в донорській крові і в її компонентах, звичайно, збільшилася. Крім того, що ми мали свої орієнтовні якісь обсяги компонентів донорської крові, які ми мали заготовляти в нашому мирному житті, в нас появилися ще й завдання, які повинні були виконувати. Це ті компоненти, які потрібні для надання допомоги військовослужбовцям, тобто Збройним силам України і Міністерству внутрішніх справ. Ну і, звичайно, звичайних людей, які потребують на зараз компоненти донорської крові, звичайно, стало значно більше. Для того, щоб ці компоненти були якісними і їх могли отримати наші реципієнти, ці компоненти повинні зберігатися вірно. Від кожного донора ми отримуємо не тільки еритроцит-вмісні компоненти, але і ще і плазму донорську, яка теж дуже потрібна і людям, у яких кровотечі, і людям з опіками, і при багатьох-багатьох інших патологіях. Що стосується плазми, плазма повинна зберігатися при певній температурі, це температура низькотемпературних холодильників, це мінус 25 і нижче градусів за Цельсієм. Крім того, ця плазма зберігається і видається не зразу після того, як ми її протестуємо, а повинна, згідно наших наказів МОЗу, зберігатися протягом 180 днів, тобто проходити карантинізацію. Звичайно, в нас були об'єми плазми, якої вже заготовлене ще до війни, і значно збільшилася ця заготівля вже з початку і до сьогоднішнього дня. Звичайно, це дуже потрібний компонент, і при дуже низьких температурах він повинен і дуже правильно зберігатися. І ті одиниці обладнання, які були в нас, вони не змогли задовільнити і частину тієї потреби, яка вималювалася. Тому, звичайно, ми зразу це розуміли і почали звертатися до різних благодійних організацій. Це були і фізичні особи, це були і організації, і фонди з проханням закупити нам додаткові одиниці низькотемпературного холодильників для того, щоб ми могли зберегти цей компонент, прокарантинізувати його і в разі потреби видати тим людям, які в цьому будуть мати потребу. І сьогодні я хочу подякувати всім тим організаціям, всім тим людям, які нас почули і які нам допомогли. Ми дуже вдячні. Зараз ви маєте можливість бачити одну із одиниць такого низькотемпературного холодильнику. Це холодильник Тевколд, який передбачає зберігання 390 літрів плазми. Ну, не просто вкласти туди плазму, потрібно її так розкласти, щоб ми її могли зручно знаходити і При зберіганні вона не пошкоджувалася, бо дуже низькі температури зберігання. Вона дуже хрупка при такій низькій температурі, тому потрібно її правильно зберігати. Кожна доза плазми в нас лежить в окремому мішочку, щоб етикетку зберегти, щоб чітке маркування було, щоб оці хвостики, які тоненькі, які при дуже низькій температурі зберігаються, не пошкоджувалися. Тобто, щоб цей компонент дійшов до споживача, тобто до реципієнта в якісному вигляді.